Всім привіт! Сьогодні ми грали ось з Пашею в Alone. Це один проти всіх, зло проти монстрів. І саме проти монстрів, тому що з добро одне, а зла багато. Ну як, це дуже дивно по правилам, там може бути їх троє, правильно, Паша?
Ну, воно, воно не дуже доречно, найкраще грається один на один, але в цілому, я думаю, що весело можна зіграти і два на одного, і трошки менш весело три на одного.
Ну тоді розказуй, що у нас трішечки тут по правилам, що ми тут е, робили. Ну, точніше, я вмирала всю гру, постійно лякалася.
Угу. Ну, задача, задача доброго персонажа, а він тут один, це е, такий типу, як сказати, космонавт, астронавт.
Да, я думаю, да.
Він потрапив на певну космічну станцію. Можна уявити, що вона на якійсь планеті, чи просто на астероїді, чи просто в космосі дрейфує. На станції відбувається щось страшне.
Місії.
У цього героя є місія. Є, е, можу показати поближче ці місії.
Давай.
Червона місія фінальна, але ж...
Ну, це в нас тут рандо- рандомно, до речі, вибрали.
Так, вони випадкові, їх багато. Червона місія фінальна, але перед нею треба виконати або зелену, або синю місію. В чому місії заключаються? Здебільшого це прийти в певне місце і виконати там якусь взаємодію, можливо, скинути якісь жетони.
Ось місце, це, це він має на увазі саме локації, да? Кімнати, да?
Ну, в кімнату. Е, взагалі, мапу сам добрий персонаж не бачить. Це такий собі dungeon crawler, де він буде ходити і досліджувати мапу. Він її не бачить, він не знає, як вона виглядає.
Угу.
Гра починається з того, що він стоїть в одному отак місці, на одному окремому тайлі. Мапу бачить зло. Ось, наприклад, ось, ось як в мене виглядало поле за ширмою.
І то це, це да, да, Паша правильно каже, за ширма, я нічого не бачу. Він отак стоїть, в нього тут два поверхи, ти ж покажи, ось один і два.
Ну, перший, другий поверх.
І тобто, да, ти не просто ходиш по прямій і шукаєш де, по місіям, де ті кімнати, а ти ще наверх, на низ спускаєшся, все дуже складно.
Ага. І є, до речі, шанс, що я калічно обрав поверхи, можливо, тут має бути бі один, бі два і А один, А два.
М.
А я, можливо, калічно обрав. Ну, неважливо, це суті не змінить. От я вже бачу, яка мапа, а герой на початку не бачить. На своїй мапі я відстежую, де знаходиться яка кімната, де знаходяться монстри, яких, знову ж таки, герой не бачить. Я цих монстрів додаю на мапу, я їх пересуваю. Е, я відмічаю на цій мапі, де є жетони небезпеки, де є жетони місій, ще якісь жетони, світла, яке герой позапалював. Це все я бачу, герой цього не бачить. Він собі може лише на планшетику робити якісь відмітки на пе...
Робимо, робимо вигляд, що ми щось пам'ятаємо, називається, да.
щось, що, щоб щось запам'ятати в обмеженому цьому просторі, робити якісь відмітки по поверху. От що може робити герой. І завжди, коли наш персонаж повертає за угол, він мапу втрачає, яка знаходиться за кутом. Тобто він бачить мапу е, по прямій, поки він знаходиться на цій прямій. Як, коли він з неї сходить, мапа зникає, і він залишається там стояти на двох якихось тайликах.
Да, і це потрібно заново будувати всі, всі локації. Ну, коротше, да.
Угу.
Ну, в принципі, ти, мабуть, як вже всі правила розповів, тут особо не треба <laughs> детальний
<laughs> Є ще трошки.
Ще трохи нюансів я додам.
Даватися.
Як прикольно влаштований планшет персонажа, які діє. В свій хід персонаж може зробити одну дію або дві дії, якщо використає обмежені жетончики адреналінчика.
Да, bullet time називається, да, так підкладаєш, у тебе зараз відразу, ну, у мене було по дві дії.
От. Всього цих дій раз, два, три, вісім штук. І всі ці дії, вони якби відміряють нашу довжину раунду. Коли персонаж виконає вісім дій, раунд закінчується. Всього в цій грі чотири раунди, але після виконання одної місії часто герой, там дивлячись від рівня складності, отримує ще плюс один раунд додатковий.
На, нагорода за те, що він молодець.
Так, і коли цей маркер доходить в кінець, один раз, коли маркер доходить в кінець, він типу перевертається, і всі монстри ось з зеленої сторони перевертаються на фіолетову, вони стають сильніші.
Але це тільки два рази буде. А, ні, один раз, один раз, да.
І кожен раунд герой там ще втрачає собі психічне здоров'я. У героя, до речі, є е, життя і психічне здоров'я. І коли неочікувано з'являється якийсь монстр, герой лякається і втрачає своє психічне здоров'я. А потім монстр його б'є, і він втрачає своє фізичне здоров'я. Отака фігня. Зло тут грає за допомогою отаких карток.
В нього ціла колода, да.
У мене їх...
Колода, я б сказала би, колода реакцій. Тобто, по суті, основне це я роблю дії, а він реагує.
Це типу реакції, так.
Тобто, якщо я переміщувалась, він може реагувати з карткою переміщення, наприклад, вони будуть потихеньку до мене повзти, і він каже, ось о, ти дивишся на свій компас, і ти чуєш, що там по вест десь щось рухається, якийсь, якийсь рух, шум.
Угу. Кожен раз, коли з'являється... Так, кожен раз, коли з'являється або рухається монстр, я кажу, з якого напрямку е, чує шум герой.
Це вообще кошмар якийсь.
І можна якось трошки на це орієнтуватися.
<laughs> Це був якийсь кошмар, да. Ну,
Взагалі, у грі чотири отаких колоди різних, і зло обирає дві.
а він вибирає дві.
І з цих двох колод кожен раунд можна набрати собі десять карток на руку. І з руки після кожної дії гравця я або реакцію якусь роблю, якщо на картці написано, що, наприклад, після того, як герой пересунувся, або коли герой якусь ціль декларує. Або я просто можу розіграти в кінці його ходу картку ось такі міс... е, комірки. І я можу розіграти картку іншою стороною, щоб перемістити або нового монстра розмістити на мапу. Ну, тут є за правилами різні обмеження на їх кількість на мапі, і в ці нюанси я вдаватися не буду. Монстри прикольні, вони трохи різні за своїми статами.
Ну і скажу, що прикольно, що е, тут же ж це напів е, світло. У нас локації, потім я, я ремонтую, вмикаю світло, воно перевертається, і тут становиться прям дуже-дуже яскраво.
Ну так, це, це темрява вообще, типа.
І через це у деяких монстрів, наприклад, у, у цього черв'я, взагалі нуль кидків. Тобто він злякався, десь заникався.
Угу.
І тому в цій грі потрібно вмикати світло. Але коли я вже спішила, я не вмикала, я просто типу бігла, бігла по дві дії. Я оце викон-, виконувала цей жетон, жетончик, брала, клала і роблю дві дії.
Угу.
І біжу на, на, надію, що нічого не буде. Я не скажу, що тут монстрів прям дуже багато. Це не такий прям dungeon crawler, що їх дуже багато.
Їх небагато. Їх ще й обмеження є, по чотири на поверх максимум може бути.
От, бачиш, їх небагато, але я вам скажу, я вам скажу так, все залежить Від кидків кубиків сьогодні мені максимально не щастило.
У мене ніколи не було чотирьох на поверх за партію. Це треш.
Я взагалі прям, от у нас чотири раунди, як Паша казав, я на першому раунді, я вже десь отак откатилася на пів життя. А ні, що я, що я брешу, в мене там було чотири, чотири було життя.
Майже померла.
Я не знайшла ніякого ні адреналіна, щоб лікуватись, нічого. І в мене були тупо погані кидки кубів, а воно, я ж не можу, якщо я кажу, я відходжу, він мене кусає.
Дуже погані.
Якщо я остаюся з ним, він мене кусає. Якщо я бахнула в нього, промахнулась, він мене кусає.
Ну тут, тут монстра неможливо швидко загасити, тому що в них є, типу, два.
Тобто,
Ну, от я на зелену сторону переверну, в них є два рівні, типу, два життя.
давай я покажу.
І щоб пробити їм перше життя, треба там багато хітів нанести.
Ну, наприклад, просто два вдарити, а потім іще раз на два.
Наприклад, два. Якщо наносиш, якщо наносиш один, то ти його якби не пробила, зграє.
Да. І щоб ви поняли, ось о, оце в мене, от не дивіться на ось ось, ось о, отметка, це я два рази тільки вбила монстра.
Оцей перший урон. Двох різних монстрів.
Двох різних монстрів, офігенно.
Коли вбиваєш. Прикол в тому, що коли вбиваєш одного монстра однакового два рази, відкриваєш собі додатковий якийсь скіл.
Ну, коротше, мені сьогодні <laughs> дуже, дуже не щастило на кубах. Мені, мені якось, якось нівелювало це все, що хороші картки прийшли, які реально там е, адреналін прийшов, я змогла якось полікуватися, він ще безкоштовно мув мені давав.
Тут легко речі шукати.
Я прям, я нормально відлікувалася. І ще ж, розумієте, в чому прикол? Через оцей жетончик, якщо ти спускаєшся, то ти лікуєшся до цього жетончика. І коли в мене було чотири, а Паша спустив ось так, я не могла вже лікувати, тобто я просто тільки спускалася.
Раунда, ага.
І да, я змогла виконати місію, воно піднялося, і слава Богу, я ще раз змогла полікуватись.
Так.
Тобто тут така фігня, що тобі не щастить, не щастить, і так просто так ти не піднімешся по рівню, щоб ой, ну ладно, я полікуюсь. Ні, фіг. З кубами просто, <laughs> з кубами просто жах.
Є обмеження. Ну це, це Америтреш. На кубах є попадання, є промах і є отака штука.
Знак оклику.
Знак оклику. Для
Ось, ось в комнаті є жетон знак оклику, і це для нього буде, значить, успіх рахувати.
небезпеки. Це для зла. Якщо є жетон небезпеки в локації, зло попадає от, от такими от знаками оклику. Якщо локація світла, то людина попадає знаками оклику. Отак працюють куби.
Мені ніколи не попадало, що, ну я розумію, ти хочеш сказати, я не сильно вмикала.
Ти не билася в світлі. Ти вмикала і тікала від черв'яка, який не б'є в світлі. Бо в черв'яка, коли світло, він найсильніший, він кидає три куби. Але в темряві, коли світло, він нічого не робить.
Да.
Ми уявляли, що він в угол забивається і сидить.
Ну, я, я взагалі, я тупа, ми з Пашею, я не знаю скільки, ми вже години дві, мабуть, граємо, чуть-чуть більше, ми не встигли дограти, бо мені вже е, пора додому, скоро, скоро комендантська година.
Вона на пару годин.
Але я скажу так, на, на першу годину це взагалі якийсь треш, картки, тут, тут і картки не приходили, і в мене погані були куби.
Нічого не зрозуміло першу партію.
Я просто тупо Паші сказала, я даже, щоб ви поняли, дві місії. Я ні одну не знайшла ще, а вже в мене було отак, я вже просто така, ладно, давай походимо, пошукаємо, пощастило, на кар- картки знайшла, І я <laughs> якось назад.
Так ти їх легко знаходиш. В чому прикол? Тут просто Кароліна грає першу партію, вона не розуміє, як в гру грати. І ну я теж.
Він хотів сказати, щоб я не ходила довгими коридорами, а я ходила і...
Я теж. Довго ходила, ще, ще не розуміла Кароліна, як знаходити швидко кімнати з місіями, як речі шукати. Взагалі в цій грі так само, як легко персонаж отримує багато шкоди, так само йому легко виконувати місії, знаходити речі.
Да, там буквально він просто заходить, там що там екшен.
Заходиш і взаємодієш. Одна місія виконана.
Да, все.
В чому прикол, ще місії різні, і можна було в другій місії зайти, скинути отакі жетони з речей, виконати її і надягти на себе броньований костюм.
А, да, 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 там була зелена місія, але я би і не робила би оці bullet time, я б робила би тільки по одній дії.
Це прикольно. Там, ну, так, Кароліна...
Оце.
Ні, можна робити bullet time, але не можна два переміщення робити.
А, два переміщення. А, бо йому складно було, да-да-да.
Там обмеження, бо він важкий. І там навіть окрема мініатюра є для костюма.
Та чисто буквально, якщо б не ці жетони, я б навіть до такого б не дійшла, вони мені б тупо допомагали, я так беру, перевертаю, беру по дві дії, я кудись бігу, тікаю, тікаю.
Так. І я хотів щодо речей сказати, наскільки легко речі ще знаходити. Ти тупо робиш дію пошук речі, ти береш річ і додаєш собі на руку, максимум шість речей. А якщо ти знаходишся в кімнаті, в кожній кімнаті, різні, в них різні значки, можна по одному разу знайти три речі і одразу на руку взяти. Аж три речі.
Ну, коротше.
І я хочу ще один прикол сказати, який ми взагалі не згадали. Це основна дія в грі.
А як хорошо.
А, у персонажа є дія, е, так, за допомогою свого наручного локатора шукати певні речі.
Локація? Локатори. А, да-да-да, це типу я ось тут стою, я можу два питання задати і сказати, скажи мені, будь ласка, ну, условно, я ж не бачу цього, не бачу, я кажу, скажи мені, де знаходиться ця кімната, і скажи мені, де найближчий монстр, якщо він мені по місії потрібен.
Це основа гри. Так. Якщо воно для місії, наприклад, треба. Ага. І я по відстані кажу, наприклад, найближчий монстр, він на відстані два від тебе знаходиться, а кімната, яка тобі потрібна, на відстані шість, і я кажу на іншому поверсі, якщо вона на іншому поверсі, бо поверхи два.
І я, і я повинна, це ж не означає, я ж не знаю всі ці коридори. І я просто рахую, що, типу, я стою тут, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Може воно тут, а на іншому поверху, а може це воно десь, ну, коротше, тому що ти ще через лестничку должен спуститися.
Угу.
І треба вирахувати, ну,
Тобто це якби є ігри з злодієм із скритим переміщенням, а в мене тут все скрите, і добряк ходить, нічого не знає і шукає всі ці речі, місії, монстрів і тому подібне.
та вообще, дуже страшно.
Відчуття дуже класні від цієї гри, що в тебе, наприклад, нічого не відомо, я бачу, як ти навіть плуталась, куди ти йдеш, де монстри, монстри шарудять з усіх сторін, ти не розумієш, де хто крадеться.
Да. Та вообще, це тупо чиста, чиста Ріплі, яка не знає, куди йти.
Ти один раз думала, схожі вайби.
Ну да, да, і все, світла немає, ну це ж жесть.
От хорор відчувається.
Що скажеш за гру?
Ну, мені дуже сподобалось. Для...
І ще будемо грати?
Я, ну, я не знаю, чи тобі сподобалось, але я точно буду грати.
Та ні, я ще пограю. Просто сьогодні, і ще раз тобі кажу, от мені не щастило дуже на кубах.
Я точно буду грати.
Були б нормальні куби, може б я б трішечки швидше робила би, ходила би краще, досліджувала. А в мене вони просто, ну, я намагалася вбити, навіть по два рази стояла і лупила, а просто, ну, навіть на одне поранення не робила.
Місія. Ну, це Ameritrash. Тут, тут є вплив на куби, є картки, які допомагають, перекидають, є всякі там е, підсвітити коридор.
Да. Мені не, не приходили.
Але це Ameritrash. Можна, ну, може реально не пощастити. Всякі там, о, два попадання.
Да, буквально Паша каже, так кидай два куба, ти що не попадеш, я так три рази кидаю, у мене сплошні промах, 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 промах.
Да, було три рази підряд промахи.
На Б Г Г написано і тут, на коробці я бачу два чотири, Паша засміявся, каже, оце я уявляю, сидять три тіпочка отак от за ширмою
Ну, це... Ну, я думаю, що по приколу пару, пару людей може сидіти за ширмою.
і щемлять мене, да?
Троє вже не дуже буде зручно і весело. Я думаю, що це один на один найкраще, два на одного непогано. І ми між собою сперечаємося, як тобі піднес... Ну, я не...
Ну, дуже дивно, да.
Це виглядає як костиль трошки.
Як завжди, намагаються угодити всім, типу, ой, можна грати до чотирьох, але...
Ну, а уявляєш, продається гра на двох людей, аудиторія обмежена. А продається від двох до чотирьох, але на двох гарно граються, і вже багато хто захоче купити.
О, це те саме, як хтось може, ой, продається сплячі боги на чотирьох, а, а всі грають в один, да, і, да.
Хто в них грає на чотирьох? Максимум двоє.
<laughs> І це, це все. Ну, е, прикольно, да, куби тут, звісно, мені сьогодні не щастили, але мені все одно сподобалося, можливо, да, я неправильно розуміла, я не пам'ятаю, я ж не бачила, які в нього є ці двохсторонні поля. Може б, якщо б я до цього подивилася, які тут є, щоб я розуміла, як воно йде.
А ти, я сам обираю, ти не бачиш перед партією, які будуть поверхи.
Ні, ні, перед партією ні, але якщо б я подивилася всі, поняв? Не знаючи, які вони, може б я знала, що от я думала, що тут є ось оце, типу угол, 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 угол.
Mm.
А ось дивимося на ось оце поле, тут два є, а тут два пусто. А я ж така думаю, ну я же піду, що там, поняв? Я подумаю, там, мабуть, є прям повноцінно так.
Угу.
Ну, якось так вийшло. Добре. Ну,
Класні відчуття, класна гра. Мені відчувається, що вона більш-менш балансна.
да.
Я не відчуваю тут якогось лютого дисбалансу.
Во- Вот, е, надо помінятися буде містами і подивитися, як воно буде, от поняв, коли за добро, за добро тут прості, да, тобі складно вижити, але ти маніпулюєш менше.
Гра простіше проходить. Ага.
Е, за зло ти постійно подивишся, як правильно тобі підгадати, як правильно відреагувати, підійти, не підійти, покласти жетон. Тобто тут, е, мені здається, ну як в Дракулі, да, якщо хтось грав е, в Дракулу, то там е, теж можна грати один проти всіх, і може бути одна людина, яка грає за Дракулу, і чотири можуть грати, о, точніше, навіть одна людина може грати за чотирьох персонажів. Це взагалі діч, якщо грати один на один. Але так же само, там ти великою кількістю людей, як отут великою кількістю монстрів, потрібно правильно все.
Ну, я, я тобі скажу, що от тому, може, на двох трошки розгружається цей момент, але мені здається, координація погана на двох буде планів якихось злих.
Ну да, ви ж навіть і не поділите, це мій поверх, а це твій поверх, знаєш.
Ні, нема тут такого.
Да, бо то, що я буду тусуватися постійно на другому і все.
Ну, на двох я ще можу уявити, на трьох я не дуже. Суцільні плюси, одна з найкращих ігор один проти всіх, що я... Ну, як один проти всіх? Можна сказати, один на один, а...
Це один на один, я б сказала би, да.
Ну, кла- класні відчуття, нема таких. Я не бачив таких більше Dungeon Crawler.
Тобі краще, ніж клаустрофобія, да? От диви, там же теж рахуй один на один.
Мені ця здається трохи цікавішою, ніж клаустрофобія.
Це цікавішою?
Ну,
Тому що тут оце пропадають кімнати, там такого немає.
в клаустрофобії у зла взагалі немає оцього, планування ніякого немає. У зла в клаустрофобії накидай щось тобі чисто, ну, По дорозі.
Але вони прям за тобою ходять дуже жорстко.
Так, там багато монстрів, ти їх багато вбиваєш, не такі вайби, там нема хорора, там чисто рубілова в підземеллях. А тут є хорор, ти постійно боїшся, ти крадешся десь там, включаєш світло, черв'яки виповзають, пугають тебе, гризуть, тобі страшно, багато життя злітає. А я щось заздалегідь не планую в темній станції, якісь тобі подлості, засади. Ну, прикольні вайби, мені зайшло.
Добренько. Ну, мені теж просто <laughs> сьогодні не мій день, але дякую, що з вами були. Підписуйтесь на канал, не забуваємо, що в мене є ще телеграм-канал, бо не всі чомусь знають про це. І в мене ще є TikTok. Чекаю ваші подобайки. Дивіться, я інколи граю навіть щось інше, крім євро, бо мені кажуть, опять щось євро, душні, душнячі.
Це взагалі не євро.
Ні, дивіться, Америтреш, ще один проти один одного рахується.
Угу.
Е, і дякую, що з нами були. Пишіть коментарі, бувайте!
Пока.